Під час підбиття підсумків перебування на Полтавщині Володимир Зубанов відзначив піклування місцевої влади про захист материнства та дитинства. Зокрема, він залишився задоволений роботою Центру реабілітації дітей-інвалідів у Кременчуці та обласного соціального центру матері та дитини в селі Омельник.
Зараз там знаходиться п'ять матерів з дітьми, і вони очікують такої реабілітації, щоб держава їм допомогла в цей певний період часу і, можливо, там навчила спеціальності матерів і подбала, де вони будуть жити після того, як вони вже пройдуть відповідні процедури.
Зупинився Володимир Зубанов на проблемах медицини. На жаль, на потреби охорони здоров'я йде всього три відсотки валового продукту, а це замало. Вихід радник президента бачить у запровадженні страхової медицини та ефективному розпорядженні наявними коштами.
Треба не боятися знаходити відповідні рішення і впроваджувати меди-, ну, страхову медицину додатково до тих грошей, які сьогодні є в медицині, не забираючи, не дай Боже, нічого.
Під час зустрічі з журналістами Володимир Зубанов наголосив на важливості своєї мети – об'єднати Україну, адже і на заході, і на сході живуть українці. Тож ідею єдності можна знайти. Це квітуча, заможна країна.